Обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба не виїжджав у Сполучені Штати Америки у статусі політичного біженця. Його він зараз тільки утримує. Блогер перебуває у США за програмою «Єднання заради України», яку для допомоги українським біженцям запровадив президент США Джо Байден. Про це під час засідання у Коломийському міськрайонному суді сказав головуючий суддя Олександр Каленюк, зачитуючи документи, які надіслала адвокатка Руслана Коцаби Світлана Новицька. У них йдеться, що Коцаба отримав візу у жовтні минулого року, а дозвіл на виїзд йому надав Департамент безпеки США. А адвокатка каже, що надала суду документи про те, що обвинуваченого у держзраді визнали журналістом, якого переслідують з політичними мотивами.
Він зараз оформлюється на підставі цих документів, і оцю, цей доповіді департаменту оформлюється як політичний е, е, біженець.
Світлана Новицька попросила у суду дозволити Коцабі виходити на зв'язок під час засідань в режимі відеоконференції у консульстві України в Нью-Йорку.
Мій клієнт неодноразово ходив до консульства. Вони навіть е, е, перший раз йому сказали, що хай приходить, що є така можливість. А потім, коли він прийшов, то консул сказав: ні, у нас можливість є, ми можемо вам організувати, але нам потрібен дозвіл нашого міністерства.
Адвокатка каже, що її клієнт не переховується і хоче брати участь у судових засіданнях. Зараз, розповідає, він оформлює статус біженця, бо так зможе отримати допомогу на утримання від держави. Прокурор Олексій Безрукий каже, коли Руслан Коцаба виїжджав за програмою «Єднання заради України», він міг ввести в оману Департамент безпеки США про те, що в Україні його переслідують.
Як бачимо, крім того, з дві тисячі сімнадцятого року Коцаба перебуває вже не під вартою, він на волі, за цей час ніяких, скажімо так, йому не було, можливо, погрози, на його думку, були щодо нього, однак ніяких активних дій не вчинялося і ніяких загрози йому, його здоров'ю не було. Тому все-таки сторона обвинувачення, що вважає, що це незаконно виїзд на територію США. Однак я, звичайно ж, не заперечую проти того, щоб він був присутній, в тому числі в режимі відеоконференції.
Наступне судове засідання у справі Руслана Коцаби відбудеться одинадцятого квітня, повідомив суддя Олександр Каленюк. За його словами, суд звернеться до Міністерства закордонних справ України, аби вони дозволили консульству у Нью-Йорку залучити обвинуваченого до засідань в режимі відеоконференції. У Держприкордонслужбі відмовилися повідомити, яким чином і коли обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба перетнув державний кордон, посилаючись на те, що це інформація з обмеженим доступом. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільного сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року повідомив директор Департаменту охорони державного кордону Леонід Баран. Галина Марішин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.